Вечір. В тиші свічка догорає. Я пишу листа до Миколая, хоч тривоги нас не оминають, вірю, що святий все ж завітає.
Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть і діти. У вогні міста і села нині, біль і сум згорьовані родини.
Лопатий сніг накрив додолу віти, дороги крижані, слизькі мости. Без світла і тепла, а українські діти у Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війни.
Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб повернулися живими і легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Зроби так, щоб усі посміхались і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Святий Миколаю, прийди до кожного українського воїна, принеси тепло маминих долонь, силу батьківських рук, бабусину молитву, усмішку сина чи донечки, поцілунок коханої. Благослови їх відстояти правду у рідному краю і живими повернутися з перемогою додому.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. Хай швидше перемога прийде в змучений наш рідний край.